Обстрілювати цей спальний мікрорайон Херсона російські військові почали близько четвертої години. Перед вибухом, розказує херсонець Максим, чув звуки шахедів. Куди саме влучили, чоловік дізнався вранці, коли вийшов на вулицю. Вибухи були такої сили, що на сусідніх вулицях у будинках повилітали вікна.
Було гучно, тому що спочатку почув, як шахіди літають. Воно було чутно, я ж кажу, що вікна закриті в хаті, а воно було чутно, як гудить. Таке, ну, як наче хтось під вікном косить траву. Ну, такий звук. Десь чотири, ну, начало п'ятого прилетіло. Це був перший, і десь хвилин п'ять-сім було чутно, як другий літає. Оце ж бахнуло, прилетіло.
Від звуків шахедів прокинулася родина Олени, їхній будинок навпроти університету.
Ми чули, як щось гуділо, я подумала, що це вертоліт. А мій син проснувся від того і каже: мама, а хто, що це, хто це вночі їде мотоциклом? І почався вибух.
Російські снаряди поцілили в будівлю освітнього закладу. Під час обстрілу на території був охоронець. Йому надали медичну допомогу, розказує пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук.
Сьогодні вночі російські окупанти вчергове нанесли вогневе ураження по одному з учбових закладів міста Херсон. Наразі триває усунення наслідків цього удару, слідчо-оперативні дії та з'ясовується саме, який засіб вогневого ураження було застосовано для нанесення цього удару.
Зранку на місці робітники комунальних служб розбирають завали. Перед цим рятувальники гасили пожежу.
Зруйнована будівля три тисячі двісті квадратних метрів. Були загорання, але Де Ес Ен Ес потушили все і зараз працюють комунальщики вже на місці. Також вночі був обстріляний Станіслав. Там отримали поранення жінка і чоловік. Вони доправлені до лікарні. Станіслав був обстріляний знову авіабомбами.
Також минулої доби керованими бомбами армія Р Ф атакувала Кізоми з Білозерської громади та Берислав. Там пошкоджені адміністративні будівлі. Загалом з лівого берега по населених пунктах правобережжя випустили триста вісімдесят один снаряд з важкої артилерії, танків, Б П Л А та авіації. Шість людей загинули, розповів Олександр Толоконніков.
За вчорашній день внаслідок російської агресії постраждало дев'ять людей, з них шість, на жаль, загинули. Це п'ять людей у селі Миролюбівка внаслідок вибуху невідомого предмету. Також в Червоному Маяку після обстрілу з артилерії загинув чоловік. Також було в селі Милове постраждали двоє правоохоронців, але це були легкі поранення. І в Після обстрілу Антонівки там також чоловік зазнав поранення середньої ступеню важкості.
У Херсоні під обстрілом був центр, Корабельний та Дніпровський райони, дачні ділянки уздовж Дніпра та передмістя. Як повідомляє міська військова адміністрація, Херсонську територіальну громаду російські військові обстріляли сімнадцять разів. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.